Намагаюсь прислухатись, але поки що нічого не чутно. Не дивуйтесь, просто місце, до якого я вас поведу сьогодні, більшість туристів зазвичай так і шукають – на слух. Це долина Токівського водоспаду. Колись вона була заселена жерцями і віщунами, а тепер це одна із найкрасивіших оаз Дніпропетровщини. Ідемо вздовж річки, я гадаю, так буде найлегше знайти водоспад. Добре, що в мене вистачило розуму вдягти зручне взуття, якась долина каменів. О, тепер не тільки чую, ще й бачу. Що сказати, наша природа має чим здивувати. Здавалося б, степ степом, а тільки но вийде за село, і картинка зовсім інша. Згори видається, ніби хтось із неба навмисне розсипав тут каміння. До речі, моє перше враження, певно, не ексклюзивне. Місцеві від прадідів переповідають одну цікаву легенду про виникнення цього гранітного королівства.
Кімерійську принцесу Тамірис переслідували скіфи. І вже наздоганяли, вона бачить ріку, перепливає ріку і кидає своє намисто в ріку. І ріка її захищає, утворюється водопад.
Я би назвала Токівський водоспад нетиповим. Вода тут падає не як ми звикли згори вниз, а скоріше біжить між камінням. Тож це більше пороги. На око так метрів п'ятнадцять. До речі, я читала висновки вчених, так от дослідники кажуть, що потік цей бурхливий з'явився доволі давно, ще в мезозої. Пласкі камені такі зручні для засмаги й пікніків, а це, ймовірно, фундаменти давніх помешкань, обрядові місця. Тутешні історики кажуть, що Токівську долину люди обживали приблизно в той самий час, коли єгиптяни будували перші піраміди.
Токівське гранітне родовище – одне з найбільших в Україні. Оцінка запасів – сімдесят мільйонів кубометрів. Ера формування – нижній протерозой. Вік – близько трьох мільярдів років.
Ванну із пінкою замовляли? Серйозно, жарти жартами, а це те, задля чого сюди, до Токівської долини, переважно їдуть туристи. Не тільки за екстримом, не тільки за фото, а за масажем, за реальним природним джакузі. Віками вода намивала тут зручні місця, і вони дійсно схожі на ванни. До речі, навіть якщо ви не вмієте плавати, це не страшно. Глибина тут десь пів метру. Шкода, тільки я зарано приїхала.
Місце насправді красиве, утім, як то кажуть, ще зовсім не розкручене. Популярне хіба в колах любителів зеленого туризму. Навіть знайти його поки можна лише із провідником. На щастя, із цим у селі проблем немає. Тож, як захочеться підзарядитися природною енергетикою, рушайте до Токівського. Дістатися зручно від Кривого Рогу та Нікополя. Одразу попереджу, що ночувати доведеться під зірками в наметі. Із нічлігом у селі проблематично. А от поїсти – інша справа. Нагодують домашнім і ще й з собою зберуть. Відверто, якби не графік, я б лишилася. Принаймні на вікенд тут варто затриматись. Тим паче в купальний сезон.